У Варшаві пахло холодом і сургучем. Ранки тут починалися не з дзвону, а з шурхоту снігу під копитами і шелесту газет, які дозволяли читати тільки на очах у чиновників. На вулицях російські офіцери в сірих шинелях, у вікнах тіні, що мовчали замість розмов. Місто дихало рівно, але всередині щось пульсувало, як прихований жар. Серед цього тихого напруження жив хлопчик Фридерик. Малий, худий, з тонкими пальцями, які ніколи не знали безділля. Його батько, французький учитель Миколай Шопен, викладав у ліцеї, де учні носили однакові сюртуки і дивилися на карту Польщі, якої вже не існувало. Мати, Юстина Крижановська, співала старовинні колискові, їх забороняли на святах, але дозволяли в домах, якщо співати тихо. Увечері, коли над дахами зависав туман, вона розпалювала камін і казала: «Слухай, Фріцю, це Польща, тільки не кажи нікому». У будинку стояв старий фортепіано з потрісканим лаком. Хлопчик клав на нього руки, наче на тепле серце. Перший акорд – і повітря змінювалося. У кімнаті стишувались навіть годинники. Сусіди жартували, що в сім'ї Шопенів замість голосу – музика. Коли йому виповнилося сім, його вже запрошували грати в салонах княгині Чарторийської. Там, серед позолоти й портретів, де вино наливали в тонкий фарфор, Фридерик сідав на стілець, діставався до клавіш носками черевиків і грав, ніби дорослий. Кажуть, одного вечора генерал-губернатор, сам не розуміючи нот, прошепотів: «Він грає, як поляк молиться». І дійсно, в його музиці була не демонстрація, а сповідь. Ніхто не знав, що в цих пальцях народжується щось більше, ніж талант – мова, яка зможе сказати те, чого не можна вимовити на вулицях. Варшава тоді вчилася виживати в двох світах – офіційному, де звучали російські марші, і таємному, де діти переписували вірші Міцкевича під партою. Фридерик ріс серед цих двох ритмів. Удень він грав для офіцерів, увечері – для друзів матері, які плакали в тиші, слухаючи знайомі мотиви. Коли на світанку він ішов до ліцею, вулиці ще спали, а над дахами вже висів дим, густий, як сум. Йому було десять, коли його перший вчитель Зивни сказав: «Він не наслідує, він чує». З того часу Варшава почала говорити про хлопчика, який грає як дорослий. Його руки ставали міцнішими, але погляд залишався дитячим, ніби він бачив те, що решта намагалася забути. Одного зимового вечора, коли за вікном замерзла річка і небо зависло, як свинцевий дах, він грав для батьків довгу, нерівну мелодію. Мати слухала, тримаючи руку на серці. Коли він закінчив, вона тихо спитала: «Що це, синку?»
Він відповів: «Це пісня про те, чого більше немає». Тієї ночі він зрозумів: його музика – це пам'ять, яка не має мови. І вперше подумав, що колись зіграє її для всього світу, щоб Польща знову заговорила, навіть якщо самого його вже там не буде. Літо тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року стояло гаряче, як подих перед грозою. Варшава здавалась спокійною, але в кожному дворі, в кожному гурті студентів відчувалось очікування. Говорили пошепки, закривали вікна навіть удень. По місту ширились чутки про заборонені збори в університеті, про прапори, які ще не зшиті, але вже готові піднятись. Фридерик повернувся з Відня, де його приймали оваціями. В газетах писали: «Поляк, чия музика нагадує молитву». Його зустрічали як героя, але він сам не відчував тріумфу. Музика чужих столиць не гріла. Там аплодували, а не слухали. У Варшаві ж кожен звук мав вагу кулі. У салоні графині Яблонської він грав нову мазурку. Після останнього акорду настала тиша. Один із присутніх, молодий офіцер, нахилився і прошепотів: «Якщо почнеться, ти з нами?» Фредерик не відповів. Замість цього просто натиснув на клавішу. Ноту, схожу на подих. Його друзі збирались уночі. Серед них Титус Войцеховський, студент і майбутній повстанець. Вони писали листи з кодами, обмінювались аркушами нот, де в тактах ховались послання. Усе навколо ставало мовою натяків, навіть музика. Восени місто змінилося. Біля університету стояли патрулі. На балконах висіли ліхтарі, що мигтіли як сигнали. Люди перестали дивитись у вікна, надто багато очей спостерігало з темряви. Одного вечора, коли вітер тягнув із півночі запах диму, він почув постріли. Перші, потім другі, і ще. Ніч листопадового повстання. Вулиці горіли. Студенти виривали зброю з рук солдатів, кидали каміння, співали гімн, який був заборонений указом. Фредерик сидів у своїй кімнаті. На столі розкидані ноти, поруч свічка, що гасла. З вулиці долинав гул. Він узяв перо, потім кинув його і сів до рояля. Пальці тремтіли. Перший акорд, як удар гармати. Далі шал, біг, крик. Музика народжувалась, як битва. Він не записував, просто грав, стискаючи клавіші, поки вони не зраджували звук. Це був крик міста, що бореться і гине водночас.
Через кілька днів цей етюд називатимуть революційним. Коли вранці він вийшов на вулицю, Варшава була іншою. Каміння, барикади, прапори, що тріпотіли на вітрі, на підворіттях хлопці з рушницями, на площах молитви. У повітрі стояв запах вогню й надії. Мати просила його поїхати, дороги ще були відкриті. Він вагався. З вікна він бачив, як повстанці проходять повз, як жінки кидають їм хліб, як діти кричать «Слава!». Йому було двадцять, і він не знав, ким бути – музикантом чи солдатом. Того ж вечора він сів за лист до Титуса. «Я не можу залишитись, але й поїхати – це зрада». Через тиждень, коли стало ясно, що Варшава не вистоїть, він пішов до вокзалу. З собою взяв лише рукописи і медальйон із локоном матері. У вагоні було холодно, поїзд рушив. За вікном блищали вогні, то не світилися ліхтарі, то горіли будинки. Він дивився на них, поки останнє світло не розчинилося в тумані. І тоді, вперше за все життя, відчув – музика не може вберегти місто. Але, можливо, може врятувати пам'ять про нього. Париж зустрів його шумом, який не мав пауз. На вокзалі пахло вугіллям, вином і дощем. Кучери кричали, газові ліхтарі мерехтіли, натовп рухався, ніби вічно запізнювався. Фридерик стояв серед цього вирію з валізою в руках і почувався порожньо. Він не знав французької настільки, щоб жартувати, але знав музику достатньо, щоб вижити. Перший концерт він дав у залі Плеєля. Публіка була холодна, як мармур, поки він не заграв. Тоді в повітрі з'явилось щось незвичне – напруга, що тримала кожного в залі, навіть тих, хто прийшов лише подивитись на нового екзотику. Його пальці не били по клавішах, вони торкались їх, як шкіри. Коли він закінчив, Париж вибухнув оплесками. Газета «Ле Фігаро» написала: «Музика цього чоловіка звучить так, ніби він говорить із Богом, але шепотом». Його ім'я почали повторювати у вітальнях. Графині просили уроки для дочок, а заможні дипломати – приватні концерти. Він приходив у будинки, де килими глушили кроки, а повітря пахло ладаном і парфумами. Йому відкривали двері, але не серця. Париж умів поклонятися і забувати в один день. Фредерик знімав кімнату на вулиці Каде, невелике помешкання з видом на дах, де голуби спали прямо під дощем. Ранками він писав музику. У шафі висіло всього два фраки, але обидва були випрасовані бездоганно. Його побут нагадував ритуал: чашка чорної кави, нотний зошит, хустинка, щоб прикрити кашель.
Він швидко помітив: у Парижі найголовніше не талант, а вміння бути загадкою. Він став говорити тихіше, ходити повільніше, майже не сміятись. Його почали вважати людиною особливого роду, не з цього світу. Це відкривало двері, які не відкривав навіть успіх. Одного вечора в салоні баронеси Ротшильд він познайомився з Ференцом Лістом. Той грав гучно, блискавично, і зал шалів. Коли прийшла черга Шопена, він сів за рояль і зіграв вальс, тихий, як подих. Після цього всі говорили лише про нього. Ліст потис йому руку, усміхнувся, але в очах світилась іскорка суперництва. З того вечора їхні імена завжди звучали поруч – в афішах, у розмовах, у легендах. Він давав уроки в домах графинь. Молоді жінки закохувались у нього з першого акорду. Його ніжність зводила їх із розуму. Він тримав дистанцію, але іноді дозволяв собі погляд, довший за пристойність. Париж жив цими натяками. Його руки, бліді й довгі, здавалися створеними не для життя, а для клавіш. Вечорами він повертався додому виснажений, писав етюди й ноктюрни, що звучали ніби спогади. У кожній п'єсі відчувався ритм, який не належав Франції, польський, нерівний, як серце вигнанця. Він не говорив про це вголос, але щоразу, коли натискав ноту, бачив перед собою Варшаву. З роками Париж почав сприймати його як свого, але він знав – це ілюзія. У дзеркалах балів він бачив не себе, а тінь, що вчиться жити серед чужих. Кашель ставав частішим, руки іноді тремтіли. Він приховував це, ховаючи за усмішками. Його називали поетом фортепіано, і він дозволяв, аби так думали. Та одного зимового вечора все змінилося. У салоні Ліста він зустрів жінку в темному пальто і чоловічому капелюсі. Вона курила, не звертаючи уваги на шоковані погляди. Її очі світилися іронією, а голос був низьким, майже чоловічим. Її звали Жорж Санд. Вона підійшла до нього, усміхнулась і сказала: «Я очікувала когось вищого».
Він відповів тихо.
А я – когось менш справжнього. Того вечора він уперше не пішов одразу після концерту і не знав, що ця розмова стане початком історії, яка зламає його життя і зробить його безсмертним.
Їхній роман почався не з пристрасті, а з тиші. Вона приходила до нього без запрошення, сідала поруч і слухала, як він грає. Між нотами вони знаходили спільну мову, короткі фрази, півпогляди, дотик до клавіші, що тривав довше, ніж потрібно. Париж гудів від пліток. Письменниця, що носить чоловічий капелюх, і музикант, який розмовляє тишею. Їм було байдуже. Жорж Санд говорила з відвагою, яку він ніколи не мав. Вона могла викурити сигару просто на вулиці, сміятися голосно в театрі, сперечатись із політиками. Він дивився на неї з подивом, наче на бурю, у якій чомусь захотів сховатися. Вона відчувала в ньому щось дитяче, але водночас незламне. Вони проводили вечори разом. Вона писала романи, він грав, і в цих звуках народжувалась історія, про яку обидва не могли сказати вголос. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Санд запропонувала втекти. Її план здавався безумством – покинути Париж і поїхати на Майорку у пошуках сонця та спокою. Вона вірила, що море зцілить його кашель. Він погодився, бо втомився боротися з тінями. Подорож тривала кілька тижнів. Через Марсель, шторм і вологі каюти вони дістались острова. Пальма де Майорка зустріла їх кам'яним холодом і чужими поглядами. Місцеві обходили їх стороною. Вона носила чоловічий плащ, він – кашель, який став частиною їхніх ночей. Коли господарі виставили їх з дому, вони оселилися у старому монастирі в горах Вальдемоси. Монастир був порожній. Кам'яні стіни дихали вогкістю, свічки гасли від протягів. Вони привезли рояль з Парижа, інструмент, який застряг у морі і прибув розбитим, наче доля. Фредерик сидів у холодній келії, слухав, як крапає дощ, і писав прелюдії, короткі, як подихи між нападами. Їх було двадцять чотири, і кожна звучала інакше. То як молитва, то як крик, то як спогад. Вона писала листи друзям, жалілась на острів, на людей, на хворобу, але не на нього. Уночі вона вставала, запалювала лампу, прикладала йому руку до грудей, перевіряла, чи він ще дихає. Одного разу він попросив її зіграти. Вона сіла за рояль, торкнулася клавіш, але звуку не було. Тоді він прошепотів: навіть залізо мовчить, якщо холодно всередині. І вперше вона заплакала.
Місяці тягнулися нескінченно. Дощ, сирість, мовчання. Він худнув, але писав. Її любов перетворювалась на турботу, а турбота – на втому. Коли в березні почав падати сніг, вони зрозуміли – залишитись означає померти. Вона продала прикраси, замовила човен і змусила його зійти на палубу. На прощання Фредерик довго стояв біля монастирських воріт, слухав, як море б'ється об скелі, і тримав у руці зошит із нотами. Потім тихо сказав: «Я написав тут свій кінець і своє спасіння». Коли човен відпливав, вітер ніс запах каменю і тліну. Вона стояла поруч і не знала, що цей подих стане для нього останнім мирним повітрям у житті. Париж зустрів їх весною, але тепла не вистачало. Вулиці блищали після дощу, люди поспішали, не помічаючи, що серед натовпу йде чоловік, який уже більше не належить цьому світу. Шопен повернувся з Майорки змінений. Хвороба виснажила тіло, але не музику. Його пальці стали тонші, ніж струни, а звук чистіший, ніж будь-коли. У будинку на вулиці Пігаль Санд облаштувала для нього кімнату з видом на каштани. Вона доглядала його, але між ними виросла невидима стіна, її енергія життя, його тиша. Вона писала романи ночами, він грав, поки не темніло в очах. У їхніх розмовах зникла любов, залишилася тільки вдячність. Коли сили повертались, він виступав. У залі Плеєля тисяча вісімсот сорок першого року зібрався весь Париж. На сцені крихкий чоловік у чорному фраку, позаду оркестр, що дихав разом із ним. Коли він заграв полонез героїчний, зал встав. Ці ноти більше не були танцем, це був марш пам'яті. У кожному акорді звучала Варшава, якої він не бачив уже десять років. Після концерту він довго не міг говорити. Його друзі Ліст, Делакруа, Юго приходили, щоб підтримати, але бачили, що він віддаляється. Навіть Санд уже не могла повернути його з того місця, куди він ішов, між музикою і мовчанням. Вона писала: «Він тане, як сніг, і залишає після себе лише блиск». Коли у тисяча вісімсот сорок сьомому році вони розійшлися, він залишився сам. Париж ще пам'ятав його ім'я, але все рідше бачив його обличчя. У тисяча вісімсот сорок восьмому, під час революції, він виїхав до Лондона. Вітер, тумани, холод. Він грав у Гілдхолі востаннє, повільно, як прощання.
Глядачі плакали, не розуміючи, що слухають його останній концерт. Він повернувся до Парижа вже не як музикант, а як тінь. Осінь тисяча вісімсот сорок дев'ятого року принесла спокій і кінець. У його кімнаті стояв рояль, кілька листів і медальйон із локоном матері. Сестра Людвіка сиділа поруч. Він попросив відкрити вікно, вдихнув повітря і прошепотів: «Я чую». Це було останнє слово. Через кілька днів місто проводжало його до церкви Мадлен. Грали реквієм Моцарта, саме той, що він сам колись просив. Після похорону частину його серця, за його волею, перевезли до Варшави і замурували в колону костелу Святого Хреста. Тіло у Парижі, серце вдома. Дві половини однієї мелодії. Минуло понад сто років, але його ноти й досі звучать у кожному куточку світу. Його Польща, його біль, його ніжність живуть між клавішами. І коли хтось грає його мазурку, повітря на мить стає схожим на подих тієї Варшави, яку він так і не побачив знову. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, напишіть у коментарях, про чию долю ви хотіли б почути наступною. І підписуйтесь, попереду ще багато справжніх історій.